Доброго ранку. Сьогодні нам з чоловіком захотілося таке блюдо. Не знаю. Називається крутяк. Хто-небудь знає таке, це таке в нас так називають. Цибулю і сало піджаримо. Вариться картопля. Піджарить хорошо, щоб воно вже висушилось. І кидаємо цибульку. Беремо дві тарілочки, ну це ми беремо, ви можете одну чи три брати, скільки хочете. І зливаємо водичку із картоплі, та що вариться. Водичку злили, дві тарілки я. Картоплю зварила. Тепер товчу і два яєчка туди. Трошки перчику я сюди кидаю зразу, щоб мені картоплю не кидати. Тепер та пережарочка, що в мене була на сковороді. Трошки висипала оці дві мисочки. А трошки в картоплю. Перемішуємо. І це в нас називається крутяк.